Розкішний лук для розкішних чоловіків без вікових обмежень, друзі. Молодіжна модель ось така йде. Особисто мій кузен одягає таку модельку, комбінований бейбі астраган йде разом із шкірою. А на мені, до прикладу, йде повністю астраган. Шикарніша модель, шикарніший підклад, замки, фурнітура від А до Я, все йде зроблено. Лише подивіться на цю якість. Тут іде все вишукано і нереально зроблено. На мені повний бейбі астраган, черговий відшив, вставки натурального пітону тут. Тут вздовж замочку, на карманчиках. Ідеально все йде зроблено, відпрацьовано. Просто бомба. Також на шефові ось такий в нас іде шикарний френч. Також з астрагану, комір канадської норки, вставки пітону на плечиках і на карманчиках. Все йде від А до Я продумано і нереально зроблено, друзі. Тому, якщо ви обираєте якість, ви обираєте леопард. Якщо ви ціните розкіш, якщо ви ціните ось таку нереальну просто сировину, якої немає ніде по Україні, і таке ідеально відпрацьоване лекало, ви знаєте, кому писати, розміри вже цієї моделі ряд продано, цієї було щойно поповнено. Тому встигайте та забирайте, друзі. Клас!